Саме інтересне, що я їх не бачу. А, отам воно. Ей, обезьяны. Це обезьяны. Обезьянка вон. Обезьяны. Прикольные такие. Блин, їх не видно щось отсюда. Оно. Сидить обезьяна. А де ж остальні? Вони так сидять, що їх майже не видно. В общем, я довго був зайнятий хозяйственными делами, а сейчас дивлюсь, время вже полтретього. Куди мені їхати? Я вже нікуди не поїду, буду тут вторую ночь ночувати. Як назло, дощ прекратився, но він так прекратився поздно. Ну, продолжу заниматься хозяйством разным. Сейчас распалю огонь, чтобы разгонять всяких насекомых. Вот, и будем тусоваться сегодня вторую ночь. Зато завтра встану пораньше и пораньше выйду. Вот так вот. Там вот такие красивые птички. Блин, да хрен ты их заснимешь. У них такие желтые хвосты красивые. Да. Три. Кстати, вот и звуки, что я сначала принимал за птичек, то то, возможно, тоже обезьяны. Гляньте, які великі листки, я їм і сумочки накрив, щоб не мочило дощем. От. Комарики активні вечором, утром не очень. Правда, один мене встиг укусити до того, як я ще костер розпалив. От. А так о, цього дима достатньо, щоб їх розігнати. Оці противні оси літають, вони страшне. Вони мені на спину часто садяться. Вони так вроді безобідні. От. Мурав'ї всякі. От, кстати, великі мурав'ї. Вони не кусаються. Колись Ігор розказував історію, що його якийсь великий муравій укусив дуже больно. Великі мурав'ї у мене постійно залазять, у спальнику лазять, я їх ночі давлю, але ні разу мене не кусали. А от маленькі мене кусали і дуже больно. Таке було, да. Я зараз випиваю вже останнє кофе, чищу зуби і буду тікати. Сьогодні пораньше виїду, потому что надо компенсировать за вчерашний день. Вчера же я никуда не ехал, сегодня надо поехать побольше. По крайней мере, постараемся. Еще надо телефон зарядить, попробовать Wi-Fi десь поймать. Если я буду десь обідать в кафешке, якійсь нет забігаловке, не в кафешке, а в комедор. <laughs> Комедорня, комедорня, комедорня. Отже ж, время десята година за місцевим часом.
Я вже заканчиваю, сейчас все закидаю і, і вперед. Будемо їхати. Сьогодні вроді як дощу немає, це хорошо. Отже, сьогодні понеділок, двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я в Колумбії. Тут мокро, тут багато всяких комах, які мене дістають. <laughs> Але ми їдемо. Бо обізяни прийшли за мною попрощатися. Ну давайте. Покажіться. А то затихли. Опа. Де ви там? М? Воно там бігають, скачуть он. Блин, самое интересное, що їх самих не видно. Видно. О, ой, маленько, вон малюсенько вообще. И вот там вот. Если хорошо придивитися, їх видно, їх там целая толпа. Огромная причем. Таке. Тут а, така стежка натоптана. Я сьогодні бачу утром, чувак виходив наружу. Только я так і не поняв, откуда він ішов. Или оттуда, откудись знизу, либо він просто заходив сюди кудись по туалетним ділам. Ну да. Видно, що сюди заходять, а далі не видно слідов. Бамбуки тут. І от уже виход на трасу рядом. Так, я дивлюсь, що струмочок тут є. Недалечко зовсім, можна було сходити. А я можу зараз сходити покупатися. Дивіться. Ночью, вечором, як, як в сумерках, отут, а, отсюда доносився якийсь звук такий. У мене є подозріння, що то ягуар десь тут був. Близько. Дуже непогане місце. От. Ще раз це напоминаю. Любий струмок, неважно, откуда він тече, воду з нього треба кипятити. Бачите, вон там кажани. Вони какають у цю воду всякими коронавірусами. Поэтому цю воду надо обязательно кипятить. Ну тут по-любому, потому что тут вообще дуже грязно. Хотя сама вода виглядає дуже чистою. Отак от. А тут, получается, я велик оставив зверху, а там приїхали якісь робочі і починають чистити дорогу. Доїхав до першої хацапетовки. А, під названием Ель Тігро. На виїзді заправка. На розетки трошки зарядився. Але мій інтернет тут не робить. Wi-Fi нема, води нема. Короче, я вже зрозумів, що з шатуном він поки держиться, але він не витримає цю рівнину. Такої рівнини він не витримає, бо якби тут була рівнина, я б їхав, а так ні. Так що будемо шукати сварку десь в ближайшій хацапетовці. Я вже тепер знаю, що треба робити, скажу їм, хай заварять. Колумбія така же херня, як і всі предыдущие страны. Питаю в цього чувака, він мене відправляє до того чувака, а я в того чувака тільки що був, він сказав, що нема сварки.
Полный капец вообще. В общем, будем двигаться дальше. Буду питать у каждого встречного. Може, хтось розкаже, де є сварка, а може, у когось якраз і є. І він зможе заварити. Ось дивіться, мотоциклетна майстерня. Ну невже то Олега велотурист поїхав, правда, це якийсь налегке совсем. Коротше, і ці мене відправляли туди, до того хлопця. Хоча у нього немає сварки. Він ремонтує машину, але там сварки не було. Я сам у нього питав, він сказав, що у нього нема. Прикол в тому, що вони доказують мені, що це алюміній, а я їм показую. Кажу: "Ну хіба алюміній може ржавіти? Ось, ржавчина". А він мені каже, що це алюміній. От эти мас... Так я вже більшу половину пройшов, вісім кілометрів осталось до цієї великої хацапетовки, там точно буде якась сварка. Ну або щось буде, або не буде нічого. І я І я покину велик там і поїду автостопом до фініша. Потому що міняти шатуни — це, мабуть, передоз. Я, мабуть, дешевше автобусом доїду до фінішу, чим, чим буду міняти шатуни. Так на мотоциклі під'їхав, питав, що це. Каже, тебе підвезти, а як він мене підвезе на мотоциклі? Хей, та й куди він мене підвезе? Він назад поїхав, ладно. Я ні хрена не розумію. Наконец-то я знайшов чувака, який взявся зробити. Він попробував, подивився, сказав, що треба зняти. І я так зрозумів, що у нього навіть є съемник, так що це хорошо. Хотів зняти шатуна для того, щоб очистити пластмасу, але ми змогли і так очистити, тому що в нього съемника немає, а так збити не вийшло. Він варить потихоньку, зараз побачимо, що вийде. Получається, він каже, що шатун скривлений, от, і ровно заварити не вийде, я йому говорю, вари хоча б якось. Время чотири часа, я подумав, що нормально, можна буде перекусити. Заказав отаке от. Короче, дві картоплини, кур... куряча четвертушка, чи що тут, крило, чи щось таке. І кола. десять з половиною тисяч. Це майже три долара. Ель Ярума. Називається ця хацапетовка, де я порішав всі свої діла. От. Короче, заварили мені безплатно. Возле заправки я зарядив телефон і просушив одежу, бо сонце виглянуло. Буквально хватило двадцять минут, і все прожарилось, просушилось і не воняє. І це є хорошо. Забіг у забігаловку. От. Купив блюдо з курицею. Блюдо класне. Куриці багато, картоплі небагато. А мені якраз таке й треба, щоб багато м'яса було. Е, і кола. Я так думаю, що вони ще за колу взяли дві з половиною тисячі, тому що вона казала, що блюдо з куриці стоїть вісім тисяч. От, вісім тисяч — це примерно два долара. Вот так от можете считать. Wi-Fi в них не було. Я пробую зараз відео загрузити через мобільну сеть, но це теж, ребята, ні. триста кілобітів, це вообще ні о чому. Це, це не то вообще, триста. Це так только батарею разряжут, поэтому нет. В любом случае получится видео загрузить только коли доїду до якогось города. Там може і Wi-Fi буде, а якщо не буде Wi-Fi, хоча б мобільний інтернет буде работать нормально. І, по-моєму, мені удвоїли гігабайти. Потому що коли я перевіряю, мені показує, що двадцять чотири.
Вот так вот. Насекомые в Колумбії — это капець. Везде, де я зупинявся, мене обліплювали мухи, так доставали, прийшлося від тарілки їх постійно відганяти. А зараз сюди від'їхав, тут мошки. А приїду на стоянку, там комари, а утром всякі оси, мурахи. Це вообще ужас просто. Сказали, що тут на горці мой мобільний інтернет хорошо заработав, три мегабіта, три мегабайта в секунду. Та я зараз догружу, дві минути осталось, догружу відео і потім опублікую його. Так що нормально, будете сьогодні дивитися нову серію. Я так і буду робити, що якщо два дня не можу знайти Wi-Fi, я буду загружати серію одну через мобільний. Щоб сильно не витрачати мегабайти, а там побачимо, як воно буде. Дело в тому, що у них дуже класно, е, дуже дешево можна заказати двадцять гігабайтів на сім днів. Так що я ще подумаю над цим. Отже ж вчора шатун зігнувся, а потім таки зламався на тому місці. Ну, я подозрівав, що він швидко зламається. Я вже шукав сварку. А він зламався. Але я п'ятнадцять кілометрів їхав. Потому що я той кусок шатуна толкав ногою, а второй давив. І нормально. І так змог доїхати. Ну, правда, на горку прийшлось пішки ходити. Да. Вот. А так нормально, по ровному или по внизу. Вниз їхати можна. Доїхав, хлопець мені поремонтував. Я все таке. І потім я виїхав і шукав ничку. А тут опять забори, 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 а потом опять эти самые луги, луги, луги. Я приїхав набагато дальше, чим собирався. А потім дивлюсь, що треба ховатися, а ліс тут такий почищений якийсь. Ще й полузагорожений, прийшлось так хитро залазити. От такой от. А відео то я загрузив, а опублікувати то забув сразу. Буду публікувати уже сьогодні, ось з утра. За кофем. <laughs> Таке. Отакі наші справи. Перший раз сонце виглянуло за три дня, і я змог просушитися. Перший раз за три дня. А три дня його не було. Сонця тут немає. От. Ну і от, виходить, <laughs> три дня сонця не було. А я дивився в тому городі, всі магазини продають сонячні панелі. Повиставляли їх. І я собі думаю, що вони з ними тут будуть робити? Тут сонця не буває взагалі. А вони сонячні панелі продають. Із-за того, що місто палівне, так я зверху листків наложив, щоб трошки замаскируватися. Бо дуже далеко може бути видно її. Сумки листочком прикрив теж, щоб не заливало. Але воно не заливає. Наверно, оці два великих дерева, між якими я став, так закривають, що сюди не доходять каплі. І взагалі я бачу, рідко доходять, хоча зверху чутно, що дощ іде. Якось інтересно так це встроєно все. І це є хорошо.